Наша психіка дуже тонка грань. Якщо ви постійно собі забороняєте, ви виростете собі всередині таку внутрішню дитину, яка не буде вірити ні в які чудеса, яка буде внутрішнього циніка ростете. Якщо ви е, собі постійно все дозволяєте, живете на поводу щосекундних бажань, ви вирощуєте собі себе інфантилізм, слабохарактерність і інфантилізм. І ні одна крайність не користь. Сама природа в нас втулила такі закони, де потрібно все балансувати. От вміння балансувати, правильно балансувати, завжди дозволить вам знаходити істину. І балансування відбувається в тому, що по-хорошому ви маєте бути е, дорослим стержнем, <laughs> на якому сидить маленька дитина. І від вашого виховання, ваша індивідуальна м, програма життя задає е, ті налаштування, в якому співвідношенні це має бути. Ще раз, якщо ви дуже заліпуча людина, якщо ви дуже емоційна людина, якщо вам дуже часто хочеться отакого, тільки щоб вас всі любили, щоб вам всі уваги давали, у вас немає внутрішнього стержня, внутрішньої сили взяти себе в руки, вам пере оці слабості до себе противопоказані. Вони дуже повинні бути рідко вкраплені. Більшість має бути дисципліна. Якщо навпаки вас виховували в достігаторстві, тобто ви постійно від себе тільки требуєте, ви постійно собою недовольні, ви постійно думаєте, що ви мало досягаєте, ви постійно недостатньо красиві, недостатньо ефективні, недостатньо результативні, у вас там у голові постійно до себе недостатньо, то ви балансуєте себе любов'ю. Тобто оці баловство до себе навпаки даєте більше. Вирощені на, на умовах і досягнень, то у вас любові до себе дуже мало. І вам потрібно балансуватися любов'ю якраз. Якщо ви можете це зробити сьогодні, зараз вам важливо, робіть, але усвідомте, що все определяє ціль. Ціль определяє шлях, ціль определяє